Після невдалого походу до лікаря пішла себе втішати. Ось ця серветка п'ятнадцять крон, півтора євро десь. Шикарна фарфорова тарілочка, така легенька, приємна в руках.
В короні зір і у віночку з жита малює ніч на синім полотні. Щаслива я, бо чоловік і діти найбільший дар від Господа мені. Зігріє вдома доня ніжним словом, і син пригорне лагідним крилом. В сім'ї завжди я під святим покровом, з любов'ю, миром, щастям і теплом. Сім'я — це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких.
Тарілочка була двадцять крон, стала два. А з клубочками не вгадала. Думала, що це бавовна, а виявилася вовна.